І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Сьогоднішня наша новиночка — це пушин. Багато хто любить пушина. Тут є 8, якщо я не помиляюсь, пакетиків. Ось такий пакетик простий пушин. Ось такий кольоровий. Теж пакетики досить кольорові. Я старалася, як завжди. Ось такий пушин дуже милий. Ось такий дуже прикольний. Ось такий пушин. Оцей мені прям дуже-дуже сподобався. Деякі пакетики я навіть приклею, але я їх не робила наліпками. Ось такий пакетик з лапкою і ось такий з бантиком. І сьогодні давайте, я не знаю. Я хочу вибрати. Я вже не пам'ятаю, що я там клала. Давайте ось цей ось, він мені подобається. Так, зразу відкладаємо цю колекцію. Сьогодні ми закінчуємо, на жаль, колекцію лялечки. Я її дуже любила. Але я можу зробити другу колекцію. Ой, другу частину. Так. Сьогодні ми давайте таку, не знаю. Давайте фіолетову розпаковку. Тут багато фіолетового. З колекції Табалапки. У нас тут фіолетового не дуже є. Ну, давайте візьмемо ось такий. Тож, давайте ось ці всі візьмемо. Будемо брати тільки отакі тепер. Так, беремо ось цей. Бо ці два я хочу лишити на кінець. Далі наша минула новиночка. Тут вони всі такі гарні. Ой, боже мій. Тут давайте візьмемо ось цей пакетик. Так, з колекції Куромі. Я не знаю, тут отакий от фіолетовий. Отакий от фіолетовий і такий трошки фіолетовий. Цей теж фіолетовий. Так, який. Мені здається, що ось це дуже фіолетовий. Він дуже гарний, мені здається. Якщо буде місце, то я, можливо, навіть і приклею цей пакетик. Тож він такий милий. Хіба ж ні?
Так, ніяк ми не можемо закінчити цю колекцію. Вона стоїть і стоїть. Не знаю, який тут більш фіолетовий. Давайте візьмемо цього сніговика. З колекції "Збери лук лялечці". Давайте, напевно, що оцей. У нас досить мало пакетиків на розпаковку, але це нічого, я думаю. Давайте я зараз перерахую, скільки у нас є пакетиків, щоб точно знати. У нас сьогодні всього лише 7 пакетиків на розпаковочку. Це мало, дуже мало. Ми на наступний раз постараюсь, щоб було дві новиночки або якусь дуже велику колекцію я зроблю. Тож, починаємо. До речі, того разу я забула сказати, що з цим зошитом і каталогом у нас точно все. Того, що все, ми тут заповнили всі вже колекції. Це все. Попрощалися з ним і переступаємо до нашого нового зошита каталога. Перша наша колекція — це Happy New Year. Зимові речі. Цей пакетик мені не шкода. Так, і о, якесь яскраве. Тут у нас ось такий подаруночок. Ми його давайте приклеїмо от сюди. Він такий великий. До речі, я собі купила спеціальний папір для паперових сюрпризиків і вже нову колекцію. Він під номером 5, до речі. І вже нову колекцію пушин я робила з того паперу. Далі наша колекція Табалапки. Так, наш пакетик. Його теж можна рвати. І дивіться, яка тут гарна фіолетова лапка. Ой, приклеївся. Ось така тут гарна фіолетова лапка. Потапаємо її, знову ж таки. Вона не рідкісна, то що вона з блискітками. Вона під номером 3. То ну, як я і казала, ми закрили всю колекцію. Ой, всю сторіночку першу, а ці ще навіть не починали. Як? Я нічого не підлаштовувала. Я реально брала якийсь любий пакетик. Просто.
Як так випало? Ну все, на наступний раз ми точно маємо якийсь має бути не з цієї сторіночки, тому що ми її закрили вже. Ну і ось така сторіночка в нас вийшла. Тут чотири лапки, одна рожева, така новорічна трішки, така срібна, ніби прозора, і така фіолетовенька. І наступна наша колекція. Чуть не пропустила лялечок. Лялечки. Так, це забираю. Наша колекція лялечки. Мені найбільше не подобається цей пакетик. Ой. І один, два, три. Ау! Боже мій, що це таке? Вообще, якийсь не вийшов. Ось така дівчинка. Вона така фіолетово-синя. Вона у нас, звісно, що під номером. Я не пронумерувала. Ой. Коротше, я їй не поставила номер. Але вона, звісно, під номером 3. І на цій колекції в нас все. Якщо зможете, то пишіть, чи сподобалась вам ця колекція, чи ні. Якщо це відео набере багато лайків і багато переглядів, то я, можливо, зроблю другу частину цих лялечок. Ну, мені сама колекція, як я казала, не дуже сподобалась, але прям оця, от, ну, <laughs> коротше. Ну, мені не дуже сподобалась ця лялечка, яку я її намалювала. Але і оця трішки. Тільки волосся мені сподобалось. Оця мені прям дуже сподобалась. Прям дуже її люблю. А ось ця теж нормальненько. На цій колекції у нас все. Переходимо до Куромі. Сподіваюся, сьогодні випаде, можливо, якийсь одяг вже нарешті. То, що нам не випадає, ніяк не може випасти той одяг. І давай одяг. Yes, це одяг, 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 одяг. Це в нас ось такий одяг. Це в нас шапочка. Це до костюмчику, до піжамки. Це така в нас шапочка. Давайте приміряємо, що я буду казати.
Наша Куромі. Сюди її приклеїмо. І зараз її приміряємо цю шапочку. А потім, коли можна буде її зняти, ми поставимо її в шафку. Ось так мило у нас вийшло. А! Клас! Мені дуже подобається. Поставимо її спати в піжамі. Па-па! І ось цю я хочу приклеїти цей пакетик. Так, але давайте на ось цю сторіночку. Зараз я приклею за кадром. Так, я приклеїла. У нас ось так вийшло. Дуже прикольно. І наступна наша колекція. Збери лук чоловічку. Майже придумала назву. В цій колекції у нас вона вже закінчується, я тільки придумала назву. Ай, я хочу зберегти цей пакетик. Ой, боже мій. Трошки відріжу. Я зберігаю ці пакетики для того, щоб потім зробити з них колекцію. Ніби такі будуть сквіші з цих пакетиків. І ми їх будемо клеїти вже не в зошити. І тут у нас випадають штанці. Клас. Мені здається, вони прикольні. Ось такі ніби чорні джинси. Зараз ми їх приклеїмо. Ось. От сюди рівнесенько приклеїмо. Як вам подобається наша лялечка? Поки що схожа на хлопчика, але це мала бути дівчинка. Просто ще нема волосся в неї і лиця. Так швидко ми дійшли до нашої минулої новиночки. Просто дивіться, який гарний пакетик. Ай, не можу відклеїти. Нічого. Давайте перше приклеїмо пакетик сам. Зараз подивимося, під яким. Ех, не можу відклеїти зараз за кадром. Так, я відклеїла, і тут ледь-ледь видно, що воно під номером 14. Тобто, о, я зразу так відкрила на цій сторінці.
Сюди. Сюди. Ось так гарно. І наш сам сюрприз. А, дивіться, який гарний. Це у нас ось такий пончик. Він під номером 7. Задалеко. 6. Знову на цій сторінці. Знов. Ми так як з лапками зараз закриємо цю сторіночку. Не знаю, вроді би ось так. Мало бути. Ось так. <clears throat> Так. На цій колекції все. І так швидко ми дійшли до нашої новиночки. Так, зараз не хочу вам показувати. Так. І 1, 2, 3. Ау! Просто подивіться, яка гарна в нас зараз сторіночка. Перше я зробила ось таку малесеньку сторінку на 4 пакетики. Потім її перегортаємо, і тут вже така велика. Так, дивіться, яку тут я велику відкривашку зробила. А, ні, це ж я ще зробила для пакетиків. Ось така. Не знаю. Будемо якось клеїти. І нам випадає пушин під номером 2. Ось такий він гарненький. Я не знаю, у мене всі пушини. Я не хотіла перше робити цю колекцію, тому що в мене пушин. Я не вмію малювати пушина. І у мене пушин не схожий на пушина, він схожий на просто якогось злого кота. От тут зразу на першій сторінці цей має бути. Так, приклеїмо. На новому папері дуже класно, воно, бо такий тонесенький. <laughs> Клас. Вау, дуже прикольно вийшло. Ну, і я хочу приклеїти ось цей пакетик. Ай. На ось цю сторіночку. Думаю, що нам оцієї сторіночки не вистачить, тому я ще одну якусь дороблю. Сторіночку. Зараз приклею за кадром. Так, я приклеїла. Що ж, а на цьому, на жаль, все.
Дивіться, до речі, який у нас вже грубий каталог. На цьому все. Всім па-па! Ставте, будь ласка, лайки. І дивіться, якщо це відео набере дуже багато лайків і переглядів, то на наступний раз буде сюрприз. Дуже класний. Я вже навіть придумала, який. Тому па-па! Ставте лайки і підписуйтесь, вам не важко, мені приємно.